Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні Проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи, сумні, я вбогім сумнім перелозі. Буду сіять барвисті квітки. <кху> буду сіять квітки на морозь, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане, та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную. Буду камінь важкий піднімати, І несучи вагу ту страшну, буду пісню весело співати. В довгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надії, таки сподіватись, буду жити. Геть, думи, сумні.